Так. Товариство, отже, е,
Я хочу подякувати особисто е, хлопцям своєї сотні, щоб їх знали.
бізнес мого чоловіка з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Тому що десь хтось каже, що я вийшов і роблю собі якісь там політичні бали, це все неправда.
Ще коли я не, не мала чоловіка, він не, не була замужем, так скажімо.
Ці хлопці, якщо треба, я їх назву імена, але знали, що таких патріотів свої сотні виховала Самбірщина, Городоччина, Яворівщина, Львівщина, ціла область.
Був той бізнес, був різний, був кращий, був гірший, але, власне, масовані перевірки розпочалися після того, коли, власне, я стала його жінкою і стала в активній опозиції до діючої влади, а саме тоді, якщо я не помиляюся, був головою адміністрації Костюк Михайло.
Наші сотні були з Харкова і з Донецька. Дякую вам, хлопці. Мав за честь з вами стояти в, одно, в одних рядах. Львів'яни, пам'ятайте про одне: ви є сильні і ви є незламні.
І е, перед парламентськими виборами, після того, коли я декілька раз сесії обласної ради висловила, мені здається, що недовіру ми тоді висловили, ну тоді почалася ну, атака.
І пам'ятайте, контролювати ми владу будемо вже, ми її вже контролюємо. Слава Україні!
Це була серйозна атака усіх структур податкової і відповідні акти. І, власне, тоді я знищила бізнес свого чоловіка.
Пані Ірино,
А скажіть, чим зараз заробляє на життя?
Прошу?
Чим зараз на життя заробляє?
Я
Він, ваш чоловік.
має більш менш дрібний бізнес.
Не скажете, що робить?
Менш дрібний.
Ну, добре, дякую.
А я маю зарплату народного депутата.
А депутати відмовилися від частини пільг. Чи знаєте ви, від чого відмовиться облдержадміністрація, можливо, щоб бути ближче?
А ви знаєте, ви знаєте, перед на останній сесії Львівська обласна рада забрала голови обласної державної адміністрації все, що можна було забрати. То я ж тепер навіть не знаю. І матеріальні допомоги, і, і, і все решта. Тому
А як буде з орендою приміщень і з передачею делегованих повноважень?
зараз ми вже в цих умовах, коли, я сподіваюся, буде порозуміння між Радою і адміністрацією, будемо ті питання врегульовувати.
Пані Ірино, Олег Сало на посаді в дві тисячі чотирнадцятому році заробляв двадцять три тисячі гривень на місяць. Це багато чи мало, чи ви хочете стільки ж, чи менше?
А де ви будете проживати? У Львові чи в Бродах?
Товариство, я
На два питання.
маю житло в Бродах. Де я ще буду проживати у Львові? Я кажу так, як правду, я не знаю ще. Я сьогодні не знаю ще, де я буду ночувати. Отак, я приїхала з Києва, прилетіла літаком, зайшла в кабінет, подивилася, де він є, де який телефон, як дзвонити, і прийшла до вас на Майдан. А ще де я буду ночувати, не знаю.
Так, а по зарплаті, пані Ірино, двадцять три тисячі – це двадцять три тисячі, які в Сала були, це багато, мало?
Прошу. Прошу. Ну, звич... ну, звичайно, що це багато.
Тобто ви розраховуєте на меншу зарплату?
Мені багато не треба.